Дитячі мрії всіх випускників і щирі усмішки з'юрмилися на фото. Світлини зниклих з пам'яті років дивилися на вчительку з комода. Веселі хлопчики, бешкетники малі, такі дорослі, а усе ще діти. Судилося цим дітям на війні в боях запеклих ворога зустріти. Вона живе, ця вчителька стара, альбомів купа у старій коробці. Ще не прийшла увись її пора, несуть на небі варту її хлопці.